Щоб росли жирненькі, гарненькі перепілочки, не бийтеся. Такі, щоб було, було що в руку взяти, то їх треба годувати гарним кормом. Щас я розповім. І головне, дешевим. Щоб, щоб він стояв не, не, не дуже дорого, не так, як покупний в двадцять гривень кілограм. А в нашій виходить дванадцять гривень кілограм. Щас, ось недавно було відео, там ми виставляли для несучок, для курок, курок і перепілок несучок. А щас будемо іменно ті, що ростуть на м'ясо. На м'ясо. Це фенікси фараони тут, техасці. В общем, щоб вони, це їм, оцим п'ятдесят днів, а цим, мабуть, сорок два. У них різниця в вісім днів. Так, ну що, поїхали. Зараз быстренько буду нагрібати. Там составні, составні ті самі, що і у, для несучок. Ну, трошки різниця у кількості. Кукурузка мелена. шість черпачків. Насипаємо. три, чотири, п'ять, шість. Пшениця мелена. Півтора черпачка. Отак, ні, малувато. Отак, півтора. Вапняк, вапнякове борошно, жменя. Не знаю там, скільки воно виходить. Коротше, я сиплю жменю. Монокальцій сімдесят грам. сімдесят грам. То вже треба буде одважити, скільки воно виходить. Так, сімдесят грам. Кілограм іменно самого, як він, премікс. Премікс Б М В Д. У мене міточка стоїть. Оце пів кілограма. І ще пів кілограма. І корм буде смачний і корисний. Вони гарно набирають вагу і ростуть здорові і смачні. Так, і соняшниковий шрот. Його треба чотири з половиною. чотири, чотири з половиною. Оце й всі складові. Гарненько перемішати. Головне, гарненько перемішувати, щоб воно все, іменно сам премікс, перемішався по, по всім составу. Бо в одному місці може залишитися велика концентрація, це для птиць не дуже добре.
В общем, хай, а то я потім домішаю його. І вони кушають його з удовольствием. Сейчас дополнительно свету їм включу. Їм багато вообще так свету нельзя. Вони починають бушувати, битися, розкльовувати друг дружку. То у них горить тільки одна та лампочка, отак. Воно тоді так тускненько. А це вже як я заходжу, то вмикаю другий світ, щоб мені було гарно видно. Оце вчора собирав вечором яєчка. Оце вони занесли іменно за сьогодні. За сьогоднішній день, за сутки. Отак вони наносять. Це, це свідчить про те, що корм для несучок дуже гарний. Дуже гарний. Все. А це, це у нас тут підлітки. Цей корм ми даємо з двадцяти днів. До двадцяти днів у нас обичний топ-корм стартовий для бройлера. До двадцяти днів перемелений. Через мельницю ми його пропускаємо. Він отакий його, виходить. І його кушають малолетки. Малолетки його тіліпають. Так, це, це тут у мене техасці. Е, Техас Великан. Ті, що ото яєчки ми у Богдана купляли. Оце вони. Ми дивимося, що буде далі. Ну, поки, поки да, вони, вони трошки крупніші, чимось, чим наші. Отут у нас вон з чорними, якщо сравнити, то, то білі крупніші. Ну, подивимося, що буде далі. Дасть Бог, теж виростемо великанів. Так, премікс. Премікс. Той самий, універсальний. Он, як воно правильно, Prime Feed. Prime Feed. І щоб їх знайти, вони десь, десь в Київській чи районі, в Київському, чи в області. Щоб їх знайти, просто в поисковику Ютуба чи кого там Яндекса. Вписати названня. Я вписував, воно мені дає, показувало і адресу. Він там стоїть дев'ятсот гривень, цей мішок двадцять п'ять кілограм. Ну, ми беремо його в Сумах, є представники їхньої фірми, то ми беремо прямо в Сумах. Всі составні до нього, і іменно це. І монокальцій у них беремо, і беремо і Б М В Д, і соняшниковий шрот, і, і вапно. Все, коротше, в них беремо. Сніжок! Ай-яй-яй.
Так, все, вроді би, вроді би все. По составляючим все я розповім. Це я сьогодні ось намісив. Оце два мішки. Оце один повен. І другий зараз ще, оте, що домісив, сюди досиплю. Трохи останеться в каструлі. Оце на три дні. Оце за три дні вони його зжирають. Коротше, апетит у них, слава Богу. От того і ціна. Вони їдять, я вам скажу, дуже багато їжі. І не дешевої. Тому і ціна така, і на яєчка, і на копчені, і на тушки. То вона виходить по себестоїмості більше, дорожче, ніж бройлер, дорожче, ніж все остальне. От цього, от цього в основному йде розцінка. Ну, і роботи. І роботи з ними теж хватає. І вичищать. Вони ж много кушають, много і какають. Оце за один, за один раз майже три возка у них навозу. Вичищаємо два рази на неділю. Це, це виходить, що скільки? Десь шість, шість возків какашок виходить за неділю. Та це взагалі капець. Це взагалі капець. Якщо, ну, у нас то город є, то ми будемо все вивозити на город. Бажаючим, бажаючі також беруть, кому потрібно. То бувають такі, звісно, моменти. То вона вже, вона ще жива, ну, коротше, щось вона непонятно. По, чи попереламувала собі лапи, чи десь її придавили. Ну, в общем, лежить, убивати жалко. Надо дорізати її, буде супчик. Породи у нас тут це смокінги з білими грудками, теж крупненькі. Ось як нас на сорок днів вони вже гарні. М'ясна порода. Фенікс, фараон, яєчні породи. Техаси, м'ясна порода. І англійська чорна також м'ясна. Так, в общем, все. Кому було корисне відео, підписуємося, ставимо клас. І, і хай у вас теж ростуть крупненькі, гарно несуться. До нових зустрічей. Пока-пока.